Привіт! Мене звати Клим. Я навчаюсь в державному навчальному закладі Регіональний центр професійної освіти, інноваційних технологій будівництва та промисловості на другому курсі за професією електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж. І сьогодні я хотів би розповісти про особливості своєї професії. Мені пощастило. Моя професійна підготовка здійснюється у нещодавно створеному навчально-практичному центрі сучасних електротехнічних технологій з потужною матеріальною базою. Дане робоче місце дозволяє збирати схеми керування освітленням за допомогою різних видів вимикачів, здійснювати їх монтаж та підключати модульні апарати. А саме зараз йде робота над створенням робочих місць з можливістю підключати сонячні панелі, на яких можна буде вивчати її принцип дії, будови та способи монтажу. Ми забезпечені усім необхідним інструментом – вимірювальним, ручним та електричним, зручним та багатофункціональним. На даний час на ринку праці не вистачає фахівців-електромонтажників, які би мали високу кваліфікацію і можливість працювати з сучасним обладнанням. Тому я впевнений, що отримані знання нададуть мені можливість знайти роботу з гідною заробітною платою.